Доброго дня, я головний лікар Київської міської лікарні номер 8. Що хотілося б сказати про нашу лікарню? Це є потужним лікувальним закладом, одним із самих потужніших в місті Києві. Він на 735 ліжок, який надає спеціалізовану і високоспеціалізовану допомогу як хірургічного профілю хворим, так і терапевтичного. Також у нас проходять також лікування військовослужбовці Збройних сил, які отримали травми, поранення під час війни. На сьогоднішній день лікарня має ексклюзивне відділення, яке немає в інших лікарнях. Це є у нас алергологічний центр, який один в Києві і надає допомогу всім алергологічним хворим не тільки міста Києва, а й нашого регіону. Крім цього, в лікарні працює дуже потужна хірургічна служба. За цей останній час було впроваджено дуже багато нових оперативних втручань, які раніше тут не виконувалися, а сьогодні виконуються, і хворі приїжджають не тільки з міста Києва, а їдуть до нас з усієї країни. Виконуються лапароскопічні оперативні втручання при майже всій гострій патології, виконуються онкологічні оперативні втручання також з використанням лапароскопічних технологій. Працює потужний травматологічний центр, до якого залучені професори кафедри як Національного університету здоров'я, так і університету нашого Київського Богомольця. Цей центр володіє сучасними технологіями при наданні допомоги травмованим, пораненим. В нашому лікувальному закладі, мабуть, одному із одним, не одному, а він є одним із декількох лікувальних закладів, який надає допомогу при травмі і пораненнях таза. Працює професор Анкін над цим напрямком, створена потужна команда. Також працюють терапевтичні відділення, неврологічні відділення, ендокринологічне відділення. Почалася і вже майже рік працює ендокринологічна, хірургічна, можна сказати, служба, де задіяні професори за цими напрямками, які також надають допомогу при ендокринологічній патології. Також у нас є психосоматичне відділення, паліативне відділення і зараз розвивається відділення ФРМ, реабілітаційне відділення, в якому отримують допомогу на сьогоднішній день як і Хворі після оперативних втручань, після неврологічних, хворі неврологічні, також і постраждалі під час бойових дій. Загалом лікарня має потужний колектив, працює дуже багато кафедр за різними напрямками, як терапевтичних, так і хірургічних, як Національного нашого університету медичного, так і університету здоров'я. Розвиваються зараз дуже такі перспективні напрямки в хірургії, як же я на цьому наголосив, це з використанням лапароскопічних технологій. І дуже багато приділяється нашої уваги також хірургічним хворим, які мають онкологічну патологію. Загалом заклад протягом цього часу вже на сьогоднішній день пролікував майже 3000 військовослужбовців, які приймають участь в бойових діях. Можна сказати, що з першого дня ми функціонували і функціонуємо як іще військовий шпиталь, десь від 150 до 200 ліжок. Я дуже вдячний нашому колективу, нашим фахівцям, які надають цю допомогу, і за ті, скажімо так, за їхню роботу, яку вони роблять. Хотілося б ще відмітити, що створена мультидисциплінарна у нас бригада, яка з залученням фахівців також, крім перечислених наших навчальних закладів, іще є фахівці залучені з Національного інституту раку і з міського онкологічного центру. Після надання допомоги онкологічним хворим вони потім займається їми мультидисциплінарна бригада.